Ми почули позицію Ігоря Поліщука з приводу скандального будівництва на Кафедральній тринадцять. Нагадаю, що там залили бетоном старовинні підземелля. Отож, зміст його беззмістовних заяв такий. Перше, він сказав, що конфлікт на Кафедральній – це начебто корпоративний конфлікт між свідомими і Андрієм Худобою, який працював на будівництві в Казковій оселі. Зазначу, що я навіть не підозрював, що Андрій Худоба може бути причетним до цього будівництва. Але Ігор Поліщук про це знає. Ну, звідки, питається, він знає про це? Якщо це справді корпоративний конфлікт, ну, а не тупе свавілля забудовника, то чому ніхто ніде жодним словом не згадував цього Худобу? Який в цьому сенс? І першим, власне, про Худобу згадав саме Поліщук. Друга теза – це він стверджує, що основним органом охорони культурної спадщини в Старому місті є відділ охорони культурної спадщини Волинської облдержадміністрації, який, власне, курує заступник голови ОВА Тарас Шкітер. І Поліщук начебто ніде не чув, щоб цей структурний підрозділ був проти. Але відділ охорони культурної спадщини Волинської ОВА подав заяву в поліцію про вчинення злочину і навіть видав припис про призупинення будівництва. Цей припис був надісланий у відділ охорони культурної спадщини Луцької міської ради, тобто Олександру Котису. Більше того, цей припис отримував і сам Поліщук по електронній системі АСКОД. І він просто не міг цього не знати. Він просто робить з лучан дурнів. Третя теза. Поліщук каже, де були всі ті активісти раніше, коли підземелля засипалися? Чому не ініціювали археологічні розкопки? Ну, що я скажу на це? Якось тупо спихати все на активістів, якщо в тебе в підпорядкуванні є цілий профільний відділ зі спеціалістами, які отримують зарплату за те, чим Поліщук дорікає активістам. Четверта теза. Як тільки мер почув, що на кафедральній конфлікт, він відразу дав доручення відповідним підрозділам вивчити питання. І за результатами такої перевірки були публікації на офіційній сторінці Луцької міської ради і в медіа. Так, ми бачили ці повідомлення. Публікація на сайті міської ради, що підземелля консервують бетоном. Ну і допис Олександра Котиса на Волинських новинах, що конфлікт на кафедральній – це некомпетентність і політика. Власне, ми бачили, як Олександр Котис зганьбився на комісії Луцької міської ради, де він не міг розказати депутатам, як проводиться консервація археологічних розкопок, які документи необхідні. Він просто отак от бичав, як е, тупе теля, так. Му!
А ще мер зазначив, що підземелля на Кафедральній перетворилося на яму, де справляли нужду алкоголіки і наркомани. Ну і це, звісно, не сприяє туристичній привабливості Луцька. І фактично він підрозумівав під тим, що забудовник рятує старе місто, заливаючи все бетоном, щоб там не було ям, не було алкоголіків, наркоманів. Коротше, ще він там щось розповідав, що він за чесність, законність, там бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Як підсумок, пам'ятайте, якщо в Ігоря Поліщука відкритий рот, то він або їсть, або бреше.